двадцять четвертому році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна. У Путіна немає технологічної потуги. Путін в стані виробляти лише примітивну зброю з точки зору сьогодення. Ідеї Залужного, попри те, де б він не перебував, працюють на українську перемогу і в якій би якості він не працював. А боронити свою землю треба самим. Американці не завжди прийдуть на допомогу. Вітаю, друзі! Посол України у Великій Британії Валерій Залужний, незважаючи на те, що він перейшов на дипломатичну стезю, залишається серйозним воєнним мислителем, причому мислителем такого глобального масштабу. Сьогодні він був на включенні в церемонії нагородження Української правди. Вони собі визначили сто діячів в Україні, яких, на яких варто чи рівнятись, чи зважати, чи звертати увагу, можливо, в них вчитися, можливо, з ними дискутувати. Так от, пряма мова генерала Залужного, екс-головкома Збройних сил. Я вважаю, що у двадцять четвертому році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Тому що в двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не Росія, перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно, вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди, вже в Україну летять саме північ... ракети саме північно-корейського виробництва, і вони про це відкрито заявляють. В Україні підривають китайські снаряди, в ракетах російських застосовуються китайські деталі. І далі. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а й всьому світу, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все ще зупинитись ось тут, на території України. Але цього не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, що в Україні дуже забагато ворогів. Україна за рахунок технологій буде виживати, але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася.
Насправді, світова війна почалася із відвертої поляризації світу. Коли Китай почувся в силі, Китай почав не просто поглинати слабаків, але він почав навіть Росію, яка, звичайно, не входить в число світових економічних лідерів, але принаймні її потенціал дозволяє залишатися в великій двадцятці. Принаймні, Збройні сили колись були великим таким жупелом, пугалом городнім, так би мовити, аж доки не стали другими в Росії в зв'язку із входженням Збройних сил України на територію Росії. Але що варто сказати? Дійсно, поляризація, політичні маневри – це до моменту, коли не включаються військові. Валерій Федорович тут включився як військовий, тому що коли починають працювати війська, тоді починається, власне, війна. Для політиків ця війна давно розпочалася, власне, для особливо політичних аналітиків, тому що почало формуватися ціннісне тло, під яке збираються багато країн. От ми дивимося, що протиставив, протиставила демократія, а демократія протиставила авторитаріям Рамштайн. І це п'ятдесят, по-моєму, шість країн на сьогоднішній день, в тому числі африканські країни. Якщо хтось шукає аналогії із Другою світовою, от не треба шукати. Справа в тому, що у Другу світову, наприклад, Великобританія входила як гіперпотужна імперія, над якою не, не сідало сонце. Тобто у Великобританії були і людські ресурси Індії, і Австралія. Було дуже багато різних можливостей. Це після Другої світової Британія перестала бути імперією і спокійно розпрощалась своїми імперськими здобутками. Ми з нашої точки зору інколи недооцінюємо той потенціал, який протиставлявся Союзові Гітлера і Сталіна. Це вже в ході цієї війни Сталіна переманили. І от мені зараз, коли Валерій Федорович зафіксував, так би мовити, участь Ірану і Північної Кореї і делікатно черконув Китай, бо він представник держави, він не міг би висловлюватися більш, ну, скажімо, розлого, але він чітко нагадав про китайські снаряди і китайські деталі в російських ракетах.
І ці ракети зроблені на китайських станках, між іншим, які почасти за ліцензіями із демократичних країн виробляються в Китаї. До речі, в тих самих шахедах виявляють деталі із Швейцарії, із Сполучених Штатах, Штатів, із Японії. Тобто, по суті, ми потрапили в таку дуже дивну пастку технологічної прозорості. Бо якщо Гітлер входив у війну як технологічний монстр, попри те, що йому його обмежували в розробках і в праві на авіацію, і в праві на танки, це вже потім з'явилися і танки, і авіація серйозно, і флот. Але у Путіна немає технологічної потуги. Путін в стані виробляти лише примітивну зброю з точки зору сьогодення. І проти цієї, як Путіну здається, високотехнологічної зброї, українські умільці навчилися, ну, можна сказати, зовсім таким цеховим чином зроблені боєприпаси і е, озброєння, особливо безпілотники, е, застосовувати більш ніж успішно. Тобто креатив проти креатив і технології проти бездумної біомаси. Це, власне, те, про що генерал Залужний писав у своїх статтях, особливо знаменита стаття в виданні «Економіст» десь в вересні двадцять другого року. Наскільки ж прозорливим був Валерій Федорович? Реально прозорливим, тому що на сьогоднішній день замість, ну, коли ці статті публікував Залужний, на Банковій всіляко відхрещувались взагалі від будь-якого бажання щось виробляти, якесь озброєння. Тоді вони кричали, що ми не здатні нічого виробити, бо нас, в нас все розбомблять. Обставини складаються так, що багато чого релокалізовано, багато чого вивезено за кордон. І там, де є приватна ініціатива, там є і успіх. Бо держава по-своєму змогла щось налагодити. Принаймні, дальні безпілотники – це все-таки за участю держави і, і державних підприємств. Але еф пі ві і вся ця дрібна е, авіація – це все потенціал волонтерський, потенціал малих е, компаній, але дуже талановитих конструкторів. І от виходить так, що, по суті, заповіт Політтехнолог... чи військово-технологічний заповіт генерала Залужного, попри те, що влада його, так би мовити, телепортувала подалі від війни, але війна сама приймає мудрі ідеї. Трапилось так, що ідеї Залужного, попри те, де б він не перебував, працюють на українську перемогу, і в якій би якості він не працював. От що сумно, що слідом за Залужним від війни усунуто велика кількість генералів його, ну, однодумців. Чи підвищилась і покращилась від того керованість військ? Чи покращилось постачання боєприпасів за рахунок національного виробництва? Трапився недавно величезний скандал, коли на передову приперли міни, і вони всі не працюють. Уявіть собі, якби трапився наступ. Це глум. І ми досі не знаємо, чи хтось за це покараний. Бо це життя наших солдатів. Зеленський і Єрмак все замусолять, замилять, намалюють черговий план стійкості. От вони виперлися і почали розповідати про три тисячі ракет. Знаєте, чим важливе НАТО і чим НАТО вчить українських військових? У кожної військової операції є вартість. Це тільки радянські воєначальники ніколи не озиралися на вартість війни. Тому що воювали вони, як правило, масовим причандаллям і масовими смертями. Українське військо не може смертями жертвувати життям своїх бійців. Українське військо повинно виробляти роботи, які будуть гинути за, замість живих людей. Оце головна сучасна технологічна ідея. І, на жаль, якщо за Росією стоїть Китай, то подивіться рівень роботизації виробництв в Китаї, причому рівень, так би мовити, розробок в роботизації місцевих. І китайські конструктори, як це не сумно, все це своє причандалля можуть дуже легко розвернути на війну. Тому, мабуть, і генерал Залужний так скрушно заговорив про Третю світову, тому що без швидкої мобілізації, воєнної мобілізації цілої Європи, в першу чергу, війна може переступити кордони України.
Особливо враховуючи політику і непрогнозованість Дональда Трампа. А європейці якраз під американською безпековою парасолькою наскільки стали інфантильними, що вони навіть не підозрюють, що оборонити свою землю треба самим. Американці не завжди прийдуть на допомогу. Такий от факт. По-моєму, Макрон, подивимося, чим завершаться вибори в Німеччині, адже в Німеччині потенційний кандидат в канцлери, глава Ха Ес Ес Ха Де Ес Мерц, дуже жорстко налаштований на протистояння Росії. А інакше лідером Європи стане Франція. Там якраз Макрон один з небагатьох європейських політиків, який почав наголошувати на воєнній суб'єктності Європи, Європейського Союзу. І це пояснимо, бо Франція має завершені технологічні цикли майже у всіх видах озброєння. Тож, на тлі заяв генерала Залужного, тепер посла Залужного, чекаємо активізації Франції в постачанні озброєння. Міражі дві тисячі мають десь з'явитися вже в Україні. Як і бригада Анна Київська, зліплена за французькими лекалами і підготовлена французькими офіцерами.